Ми сьогодні під час цієї літургії станемо свідками ще одного моменту вияву слави Божої. Зараз перед вашими очима народиться новий священник Христової Церкви. Я хочу сьогодні звернутися тим словом до ще диякона, за хвильку ієрея Вадима. Отче, як вам буде важко, як ви будете чути себе покинутими, спішіть до вбогих. Ще одна традиція нашої церкви каже, що коли ти маєш якусь перед собою проблему, нерозв'язану ситуацію, дай милостиню вбогому і проси у нього про молитву. Побачиш, Господь наповнить тебе усім, чого шукаєш. Молитва вбогого має велику силу.